Польща на три місяці запровадила обмеження повітряного руху вздовж своїх східних кордонів із Білоруссю та Україною. Вже завтра вторгнення російських дронів до Польщі обговорять на Радбезі ООН. Позачергове засідання скликали Франція, Британія, Греція, Словенія та Данія. Про порушення Росією повітряного кордону Польщі написав і Дональд Трамп. Утім, не уточнив, як на це реагуватиме. Більше в матеріалі Катерини Кравець.
Одразу дев'ятнадцять російських шахедів порушили повітряний простір Польщі в ніч на середу. Щоби збити ті з них, що представляли найбільшу небезпеку, у небо підняли польські винищувачі еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять, італійські розвідувальні літаки та літаки-дозаправники НАТО. Під час нічної операції закрили три аеропорти в Польщі. Уламками від російських дронів пошкоджено кілька приватних будинків.
Це перший випадок за час цієї війни, коли дрони не залетіли з України помилково через проблеми з навігацією або незначні російські провокації.
I to jest po raz pierwszy w czasie tej wojny nie znad Ukrainy jako efekt, efekt błędów dezorientacji dronów czy małych rosyjskich prowokacji na minimalną skalę.
Уперше значна кількість цих дронів пролетіла над Польщею безпосередньо з Білорусі.
Po raz pierwszy
No one is safe here.
Ніхто тут не є у безпеці, ніхто не є поза небезпекою у регіоні, в Європі та всередині НАТО, тому що ці інциденти дуже близькі до ситуації, коли все загострюється і коли всі будуть залучені до того, чого ми хочемо уникнути.
No one is safe in the region, no one is safe in, in, in Europe and in the alliance. Because those incidents are very close to the situations when the, when everything is going to escalate and uh, where everyone will be involved into something that we want to avoid.
І ключем до того, щоб цього уникнути та запобігти цьому, є захист і тиск на Росію.
And the key to, to avoid that and the key
У Москві відповідальність за інцидент заперечують. В тамтешньому Міноборони після тривалих роздумів заявили, що, мовляв, цілили по заходу України. А от вражати об'єкти на польській території не планували. Разом з Варшавою цьому не ймуть віри у Берліні та Лондоні.
Немає абсолютно жодних підстав вважати, що це була помилка корекції курсу чи щось подібне.
Geschickt worden sind. Es gibt definitiv keine, An-, keine Anlässe zu vermuten, dass es sich hier um Kurskorrektur, Fehler oder dergleichen handelt.
Ці дрони явно навмисно були спрямовані на цей курс. Їм не потрібно було летіти цим маршрутом, щоб дістатися України.
Diese Drohnen sind ganz offenkundig gezielt auf diesen Kurs gebracht worden, um in die Ukraine zu fliegen, hätten sie diesen Weg nicht fliegen müssen.
Згідно із заявами Польщі, вони також явно були озброєні відповідними боєприпасами, тож щось подібне могло статися у будь-який момент.
Sie waren offenkundig, so die Ansagen aus Polen auch.
Дії росіян безрозсудні, небезпечні та безпрецедентні. Ми бачимо, що робить Путін. Він знову випробує нас. Та ми й далі стоятимемо на своєму. Ми кажемо президенту Путіну, ваша агресія лише зміцнює єдність між країнами НАТО. Ваша агресія лише зміцнює нашу рішучість і далі підтримувати Україну.
Напад на Польщу – частина війни Росії з Україною, визнають в НАТО та ЄС.
Моє послання до Путіна чітке: зупиніть війну в Україні, припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми напоготові, що ми пильні, і ми захищатимемо кожен сантиметр території НАТО.
And um, to Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating.
And our response must be clear too.
Меседж Путіна чіткий, і наша відповідь також має бути чіткою.
We need more pressure on Russia to come to the negotiating table.
Нам потрібен більше тиск на Росію, щоб вона сідала за стіл переговорів.
We need more sanctions. We are now working on the nineteenth package.
Нам потрібно більше санкцій.
У Варшаві ж не бажають обмежуватися дипломатією та рестрикціями. Після вторгнення російських дронів Польща задіює четверту статтю договору НАТО.
Та передбачає розпочати спільні консультації у разі загрози безпеці будь-якої з країн-членів.
Четверта стаття договору НАТО – це лише початок глибшої співпраці заради безпеки нашого неба та нашого кордону, який є кордоном НАТО. Одними словами, тут не обійдеться. Під час консультацій, передбачених статтею четвертою, а також політичних консультацій між столицями, ми очікуємо значно більшої підтримки.
Діяти рішучіше щодо Росії наполегливо радять в Україні.
Крім е, глибокого занепокоєння, в першу чергу треба робити офіційно повідомляти, що надалі все, що підлітає до Польщі на е, відстань, е, куди може достріляти їхня протиповітряна оборона, буде, буде нищитися. Це, оце буде відповідь. Все інше балачки. Все інше побалакали, ну, може, якось минеться, не минеться. Далі будуть ракети.
Кремль планував дронові атаки на Польщу щонайменше з липня. Про це пише український портал Defense Express. За їхніми даними, вже тоді на російських Б П Л А було встановлено польські та литовські сім-картки. Мета – отримувати інформацію про роботу систем П П О та радіоелектронної боротьби, а також передавати візуальну інформацію з камер спостереження. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.